А ми вже з села їдемо додому. Зараз покажу, як гарно їдемо, які тунелі. Як гарно в нас на дорогах. Таке відчуття, що в'їжджаємо в тунель. О! Клас. Дорога супер.
Ні, то гриби є, але ще їх
Тунель ще один проїжджаємо. Ще так класно. В лісі так. Реально їдеш як в тунелі якомусь. А там зараз теж буде. Тільки що, щоб хтось дорогу справив, взагалі було б хорошо. Дорога вся в тунелях. З дерев.
Як в Європі.
Як в Європі. <laughs> Усім добрий вечір, а я вже з села приїхала додому і ви знову зі мною на кухні. Завтра всім до роботи. Сьогодні готуємо вечерю. Що в мене буде на вечерю? Це картошечка і кришу салат. Зараз вам покажу. У мене буде, бачите, який салат. Помідорки взяла, покришила. Зараз огірочок покришу, цибулька червона. А, зробила ще зажарочку, бачите, до своєї картошечки. М'яско таке підтушила на сковорідці, поки картошка в мене вариться. Ну, таке го. Зараз ще докришу салат. Такі, дівчата, хоч і з магазину, ну так пахнуть уже домашніми. Я ось кришу і споминаю той салат з маминого городу, домашні помідори, ой, огірки, цибуля домашня. Ой, смакота. Салат, дівчата, я посмачу домашньою соняшниковою олією. Отако небагато трішки. Гарно перемішаю. Олія духмяна, домашня. Так, тепер перемішаю зараз все це. Салат перемішала. Тепер, дівчата, хочу ще трошки додати, трошки соусу тіріякі соєвого. Буквально тако збризнути трішки, зовсім трішки. Ось так, бачите, небагато, але збризнула салатик ще цим соусом. Щось мені так захотілося, щоб такий якийсь привкус ще дав мені.
Так, салат на вечерю готовий. Піджарка є, товчу картоплю. Дівчата, картошечку відварила, кинула туди укропчик. Зараз ще візьму кусочок масла і все добре розмішаю. О, щоб така, я люблю з маслом її їсти. Бачите, такий гарний кусочок масла зараз туди. Масло я люблю, це не реклама, зразу кажу. Ось купляю фаворит. Мені подобається солодковершкове, селянське. Постійно його беру, цей фаворит. Ось, бачите, розмішала, така картошечка в мене вийшла. Тепер беру свої тарілочки. Ні, це велика. О, ось моя тарілочка є. Зараз буду сипати картошечку. М-м-м. Аромат такий від укропчику стоїть. Ой. Так, картошечка є. Зараз салатику. Ну все, дівчатка, ось така в мене буде вечеря, бачите? На бистру руку бігом приготувала, приготувала і все. Сьогодні, ви знаєте, вдома так душно, прямо аж дихати нема чим. Я не знаю, приїхали з села, там, кажись, якось свіжіше. Може, що на землі, а тут в квартирі, ну дихати взагалі нема що, аж дурно, кажись, робиться. Не знаю. Так що, е, усім до побачення. Люблю, цілую, дякую, що зі мною і дивитеся моє відео. Мені дуже приємно. До побачення.